Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні вже середа. Я топаю на роботу, і вчора у мене в коментарях підписниця чи підписник запитали, що таке KRUPÓWKI. Зараз я саме йду по Крупувкам і сьогодні вирішила розповісти трішки про те, що це таке, що це, де це я хожу. Для тих, хто не знає, бо в мене на каналі багатенько нових людей. І для того потрібно вводити людей в курс діла, як ото кажуть. Но рішила не просто розказувати те, що я знаю, а прочитати в інтернеті і розказати більш основательно, тому що я сама живу тут 3 года і толком не знаю. Ну, знаю, що це вулиця, там ти-ти-ти-ти-ти, і все, більше толком нічого не знаю. Так що сьогодні буде інформація про те, що ж за KRUPÓWKI, да? Що за KRUPÓWKI. От, кому цікаво, то не пропустіть. Явно не мій день. Работаю, работаю, один за другим клієнти, і не виходить мені все-таки подивитися те, що я обіцяла, щоб розказати толково, що таке KRUPÓWKI. В общем, розказую те, що знаю. Хто не знає, Закопане – це зимова столиця Польщі, як називають їх, ну, його Закопане місцеві. А KRUPÓWKI – це пішохідна туристична вулиця. Те, що я вспіла прочитати, це те, що KRUPÓWKI <coughs> вважаються однією з п'яти найвідоміших вулиць Польщі. Вот так от. Це туристична пішохідна вуличка, по якій гуляють всі туристи, які приїжджають в Закопане, особливо коли перші рази. На Крупувках знаходяться дуже багато реставрацій, таких колоритних, місцевих, гуральських. Також є якісь там магазини, різні розважальні такі атракції, такі, наприклад, як попугарні, кролікарні, мишарні, <laughs> мотелярні. В общем, всяка-всяка всячина. Сейчас обработала стіл, і мені аж в горло заходить оця <clears throat> хімія. В общем, і через цю живемо ми біля Крупувок. Це вважається центр <coughs> і цей. <coughs> Ой, мамочки, извините. Це вважається центр, і всі, хто ну, ціни на житло, господі, ціни на житло в цьому районі дорогі.
І що? І що? Ми живемо рядышком біля KRUPÓWK. Получається, отак ідуть KRUPÓWKI, ми живемо тут, а робота моя тут. Тобто паралельно, мені треба просто пройти цю вулицю. І коли я ходжу на роботу, я обично розказую, яка ситуація на KRUPÓWKACH, тому що от того, яка ситуація на KRUPÓWKACH, ми можемо проаналізувати, вообще багато туристів или не багато. Тому що якщо KRUPÓWKI забиті, значить туристів багато. Якщо KRUPÓWKI пусті, значить туристів мало. В не сезон KRUPÓWKI пусті, ходять тільки місцеві. В сезон туристів багато, місцеві обходять KRUPÓWKI десятою дорогою, щоб просто не товпитися в цій тьмі людей. Отак, якщо коротенько, що таке KRUPÓWKI. Так, по моїй ситуації. Погода сьогодні пасмурна. На завтра чи на післязавтра передають, на п'ятницю, на п'ятницю це післязавтра. На п'ятницю передають сніжок, не знаю, буде він чи не буде. От, і що? Ну, а зараз пасмурно просто. Я вже устала, зараз треба обов'язково одіти мені корсет, бо у мене опять болить спина. Ну, в принципі, отак от. Так ми живемо. Так що, не знаю, зараз буду работать, а потом, якщо в мене ще буде время, то я обов'язково ще включусь.
Отработала, іду додому. Сьогодні якийсь у мене такий странно сумбурний день. Вроде би раніше закончила, но якось один за другим клієнт. І, ну, короче, не получалось у мене особливо по відео знімати. Ну, так як я вже пообіцяла мамі і собі, що кожен день буду знімати відео, то якось там що-нибудь получается. Главное захотіть.
Чуть-чуть ниже и налево.